Це відео я роблю для тих, хто так само хоче відмовитись від сигарет назавжди. Не вживати більше нікотин. Не бути нікотинозалежним. Сигарети, вейп, немає різниці насправді. Я не збираюся сьогодні вам розповідати про шкідливість для здоров'я. Якщо б це працювало, то багато б курців вже б відмовились від сигарет. Насправді важливо інше – ваш страх. Та сьогодні я допоможу вам його позбутися. Я декілька разів кидав палити, не палив півроку, рік та знов повертався до вживання нікотину. Я так само знаю, що курці зневірюються, тому що так само кидали палити та повертались до сигарет. Я дійсно знаю, як відмовитись від сигарет та зробити це максимально ефективно та, головне, безболісно. Я роблю це відео для того, щоб допомогти тобі відмовитись від сигарет та зробити це назавжди. Подивись це відео до кінця обов'язково та отримаєш унікальний та, головне, діючий метод відмови від сигарет назавжди. Ну і нарешті ти зрозумієш, чому насправді ти куриш. Вся справа в задоволенні. Насправді ми кожен день отримуємо задоволення різного ступеня складності, так би мовити, від їжі, від фізичної активності, від досягнень, від творчих успіхів, від спілкування з домашніми тваринами, від сексу тощо. Так само ми отримуємо задоволення від сигарети. Коли ми куримо, нікотин всмоктується в легені, за декілька секунд потрапляє в мозок, нікотинові рецептори починають працювати та виділяється гормон задоволення. Ось так наш мозок призвичаюється до куріння. Насправді, нікотинозалежним можна стати від однієї сигарети. Це дійсно правда. Я насправді хочу, щоб ви зрозуміли цю схему, тому що це найважливіше. Викурили сигарету, отримали дофамін. Викурили сигарету, отримали задоволення. Потім проходить одна година, та мозок потребує знов нову дозу дешевого дофаміну. Але що дає мені ця інформація, спитаєте ви мене? Так, ваш мозок обманює вас. Саме він сприяє, щоб ви отримували дешевий дофамін. Він оптимізує процес отримання задоволення та його не цікавить якість цього гормону задоволення та побічні ефекти. Я не перебільшую, викуривши всього одну першу сигарету, людина стає нікотинозалежною. А от для того, щоб позбавитись цієї залежності, доводиться докласти зусиль. Я впевнений, ви будете собою пишатись.
Добра новина полягає в тому, що коли тільки ви зрозумієте, що ваш мозок оптимізує лише процес отримання задоволення, ви зможете насправді відмовитись від сигарет та зробити це назавжди. Я витратив багато часу для того, щоб відмовитись від сигарет. В 25-му році навесні робив декілька спроб, марних, на жаль. А після того, як я зрозумів те, що вам вже розповів сьогодні, я дійсно зміг відмовитись від залежності. Півроку пройшло, та в мене дійсно немає бажання більше курити. Страх відіграє велику роль в цьому процесі. Згадайте, як наш мозок лякає нас чимось, а потім виявляється, що не було чого боятись, ось так само і з нікотиновою залежністю насправді. І так, ще раз пройдемось по декількох важливих пунктах. Перше – нікотинозалежність. Признати себе нікотинозалежним. Бути чесним з собою – це ключ, перший крок до того, щоб успішно відмовитись від сигарет. Друге – усвідомити причину, чому саме я хочу відмовитись від сигарет. Про це ми вже розповідали. Страх, бажання жити повноцінним життям, бажання не бути залежним від чогось, бажання прожити довше, бажання підвищити якість свого життя. Чітке усвідомлення, чому саме я хочу не курити. Запастись замінниками, звісно, це так само важливо. Табекс, пігулки, заспокійливе, пустирник, магній, B6. Все це може вам допомогти. Але пам'ятайте, фізична залежність від нікотину лише 3 доби. Все інше – це психологічна залежність. Та, звісно, робота нашого мозку. Насправді я вирішив відмовитись від сигарет, тому що хотів прожити довше. Тому що я хотів прожити якісніше життя, я не хотів, щоб мій організм страждав. Я не хотів отримати низку хвороб, пов'язаних з нікотином. Я хотів прожити довше. Та, звісно, мені було страшно, що в мене будуть якісь хвороби. Я це реально усвідомив і почав рухатись у напрямку відмови від сигарет. За ці півроку я не можу сказати, що взагалі не думав про сигарети. Проте це було таке, ну, я не знаю, маленьке, можливо, бажання, не нав'язливе абсолютно. Ну, а якщо чесно, то про сигарети я не згадую, окрім тих моментів, як зараз, коли треба зняти відео, наприклад.
Насправді, розуміння того, що нікотин дає дофамін, гормон задоволення, дійсно це ключ до того, щоб відмовитись від вживання сигарет. Ще хочу сказати, що я для того, щоб відмовитись від сигарет, влітку минулого року я перед цим 3 місяці не вживав алкоголь. Алкоголь так само сприяє тому, щоб випрацьовувався гормон задоволення, і все це між собою дуже пов'язано. Я впевнений, що для когось це не буде проблемою, але якщо ви не можете, якщо зриваєтесь при тому, коли вживаєте алкоголь, відмовтесь на певний час, хоча б для того, щоб ви відмовились від сигарет. Я не скажу, що процес відмови від сигарет такий простий, але не такий складний, яким його робить наш страх. А тепер я хочу сказати найголовніше. Наш мозок, цей механізм оптимізації, отримання задоволення, він настільки підступний, що буде провокувати вас через 3 місяці, через півроку, через роки. І тут головне бути підготовленим до цього. Це може бути на зразок того, ти сильний, ти можеш курити одну-дві, тепер ти можеш володіти цим процесом, на жаль, ні. І ми завжди маємо це усвідомлювати. Це важливіше за те, щоб відмовитися, щоб пережити ту ломку, яка може бути в різному ступені. Головне не розпочати курити знову. І це найголовніше. Найголовніше розуміти, що ваш мозок виступає у ролі супротивника та може заважати, та всі ваші досягнення будуть марними. А якщо ви все це зрозумієте, звісно, ви відмовитесь назавжди від сигарет, як я, про що я і розповідаю у своїх відео, щоб допомогти вам насправді досягти своєї мети. Немає жодного курця, який не хотів би в глибині душі відмовитись від сигарет. Це факт. Коли я намагався позбутися залежності, я пам'ятаю, що використовував і пустирник, магній Б6 заспокійливе, табекс. Я знаю, що цього не радять робити, але мені це дійсно допомагало. Потім в мене почався жор, був сильний апетит, тож все одно я так розумію, що організм буде шукати замінники отримання задоволення, дофаміну, гормонів задоволення, окситоцину і, звісно, перші дні, тижні може сильно коливатись настрій, можуть вилізти певні психологічні проблеми, все це не так просто. Але насправді, як я згадую, там тільки на четвертий день в мене була сварка, і я на якусь мить хотів побігти та запалити.
Окрім цього епізоду, в мене не було бажання курити. Хоча я не люблю, коли кажуть, що вам потрібна сила волі. Вона, звісно, потрібна, але більш важливіше те, щоб ви мали розуміння цього процесу, про що я сьогодні вам і розповідаю, сподіваюсь, доступними словами. Я прекрасно розумію такий для курця ранковий ритуал, як сигарета з кавою, і взагалі це дуже страшно від цього відмовитись. Насправді, ні. Ви знаєте, на другий день я пам'ятаю навіть такий момент, коли я взяв собі, придбав кави, і вона була найсмачніша. Це коли рецептори починали краще вже працювати, та було таке сильне сприйняття, тому що насправді нікотин він забуває, він не дає кофеїну з кави нормально поглинатися в крові, наскільки я знаю. Я розповідаю дійсно про себе, я курив більше 23 років та дійсно знайшов метод відмовитись від цього назавжди. Я впевнений дійсно, що до процесу відмови від сигарет можна добре підготуватись. Процес відмови від сигарет – це взагалі така битва, до якої важлива підготовка та та інформація, що я вам даю, вона дуже корисна. Важливо розуміння того, що наш мозок грає не зовсім чесну гру, він не завжди на нашому боці, на боці нашого здоров'я, свідомості та якості нашого життя. Проте усвідомлення цього робить перевагу, ви можете виграти в цю партію. Знаєте, таке прислів'я є, коли в тебе на руках добрі карти, Всесвіт чомусь пропонує тобі партію в шахи. Я сподіваюся, що ця партія буде виграна вами, а це відео допоможе вам в відмові від сигарет. Це був канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. А в мене на сьогодні все. Підписуйтесь, якщо не підписані на канал, ставте вподобайку. Це допоможе просуванню мого контенту на платформі YouTube. Дякую. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей.